Банкомате. Раньше была карточка, получал он стипендию туда, после окончания учебы она осталась у него. И на эту карточку деньги перечисляли ему.
Сьогодні правопорушника затримано і він співпрацює зі слідством. Втім, кількість усіх незаконних фактів діяльності сам не може перерахувати.
Открыто уголовное производство э, по статье сто девяносто, э, часть первая, мошенничество. И решается вопрос э, о уведомлении подозрений данному гражданину, и также будет направлено уголовное дело в суд э, с обвинительным заключением.
Правопорушнику загрожує до трьох років позбавлення волі. Олександр Овчаренко, Регіональна служба новин. Начальник одного з районних відділів виконавчої служби Горлівки викритий у здирництві. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Донецької області. Відносно посадовця відкрито кримінальне провадження. Слідство встановило, що чиновник Державної виконавчої служби Горлівського міського управління юстиції вимагав у місцевого підприємця вісімнадцять тисяч гривень за сприяння у виграші тендеру з реалізації арештованого майна однієї з шахт міста. Під час обшуку на робочому місці чиновника правоохоронці знайшли вісімнадцять тисяч гривень. Даний факт занесений до єдиного реєстру досудових розслідувань. Без неї, як без рук. п'ятнадцятого жовтня – Міжнародний день білої тростини. На сьогодні більшість людей з вадами зору користуються саме нею. Тож наступний сюжет про життя та проблеми людей з вадами зору.
Вона є незамінним помічником для людей із вадами зору.
Правильно.
Сьогодні Міжнародний день білої тростини.
Тут. Тут я преподаю, в нашей школе.
Віктор Бондарьов вже п'ятдесят чотири роки користується нею. Каже, що це зручніше, ніж собака-поводир.
Да. Я работал на нашем местном предприятии, учился в школе. И э, ну, каждый, каждую неделю, каждое воскресенье меня родители забирали. Однажды я решил пойти сам домой, э, без родителей, без помощи. Сказал, что не приеду, занят тут. И пошел сам до- домой через весь город, через университетскую, через первую линию, через университетскую, через эти трамваи, троллейбусы, автобусы, машины. Прошел, ничего, все нормально, вот живой до сих пор.
Втім, найбільшою проблемою для людей із вадами зору є перехід вулиць. Наразі у Донецьку встановлено декілька звукових світлофорів.
Через дорогу очень трудно <clears throat> переходить. Если, если машина даже остановилась, она гудит, я слышу, она гудит. Но она остановилась, и все равно продолжает гудеть. И я не знаю, она едет или нет. Ну, откровенно говоря, часто бывает, э, как вот то солдаты форсировали реку, так и первую линию перейти университетскую.
Управління соцзахисту забезпечує людей з вадами зору годинниками, що озвучують інформацію, диктофонами, магнітолами, тростинками тощо. Але тонка металева палиця часто пошкоджується і доводиться вже самому купувати нову. Її вартість від двохсот гривень. Втім, існують гідні замінники, але тут же йдеться про дороге обладнання.
Сейчас существуют озвученные компьютеры, э, озвученные планшеты уже даже на базе андроида э, и э, Apple Macintosh. Существуют Озвученные мобильные телефоны, э, диктофоны. То есть немеренное количество техники, джи пи эс-навигаторы, которые, в принципе, э, на девяносто, более чем на девяносто процентов компенсируют не-, недостаток или полную потерю зрения. Но доступ э, к этим, а, средствам, э, к этим техническим средствам у людей с инвалидностью нет.
Не дивлячись на те, що фінансування не вистачає, певна державна допомога є, зокрема надання путівок до санаторіїв та пільги.
Инвалиды первой и второй группы нашей области получают льготы на оплату коммунального хозяйства, то есть это квартплата, это холодная горячая вода, отопление, газ и вывоз мусора в этом году даже нам. Это огромное подспорье для слепых. Инвалиды с детства получают еще, кроме пенсии, получают еще за потерю кормильца. То есть это тоже такая, ну это государственная программа.
Але більшість людей бажають працювати, але місць небагато. На сьогодні із трьох тисяч членів товариства лише сімсот працевлаштовані. Марія Голобокова, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
Урочисті заходи до Дня українського козацтва пройшли у Краматорську. В рамках святкування відбулася посвята нових членів до лав Кальміуської паланки. Крім того, пройшла урочиста рада та святковий концерт.
Ми козацького роду, ми в Донбас не прийшли, гени нашого роду споконвік тут жили, так написав поет. Справді, кожна п'ята родина моїх земляків має козацькі корені. Традиційно вже кожного року в День українського козацтва в однострої йшли чоловіки і жінки, щоб вклонитися пам'ятнику Тарасові Шевченку у Донецьку. Згодом автобусами вони відправилися до Краматорська. Там віддали шану загиблим у роки війни. Під звуки оркестру колона прямує через усе місто до пам'ятника Великого Кобзаря. Краматорчани зустрічають її з цікавістю. На майдані на очах жителів, представників влади, новобранці дають клятву, благословляють їх священники.
Всім мені найсвятіше і до останнього подиху, останньої краплини крові служити Україні.
Я сьогодні дуже е, хвилювався, е, коли давав клятву. І я ніколи не буду е, предавати е, українське козацтво та український народ.
Це династія Малєєвих, дід, батько і вже козак-онук. Благословляє на добрі справи й берегиня козацтва Лариса Пантелюк.
Я дуже рада, що наші лави поповнюються такими молодими справжніми козачками. З святом всіх хочу привітати, здоров'я, здоров'я і хай Бог хоронить всіх.
На посвяті новобранців у козаків був і побратим, так називає його гетьман українського козацтва Микола Пантелюк, отаман війська Донського Микола Козіцин.
Сьогоднішнє святкування надасть краматорчанам впевненості, що є така велика, не просто громадська, а народна структура може підставити плече не тільки владі і людям, тому що це самодостатня організація, яка і ставить за своєю метою, в першу чергу, відродження духовних, культурних, історичних, військових, господарських традицій.
День покрови українського козацтва невід'ємний. Як стверджував дослідник історії Дмитро Яворницький, на Січі було тринадцять церков Покрови Богородиці. Богдан Дучак, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
У вівторок завершиться дводенна робоча поїздка прем'єр-міністра України Микола Азарова до Російської Федерації. Там, зокрема, глава українського уряду взяв участь у богослужінні у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Калуги, а також з благословення Української православної церкви передав митрополиту Калузькому і Боровському Клименту мощі святого преподобного великомученика Кукші, які досі зберігалися у Києво-Печерській лаврі.
Мы передали из Киево-Печерской лавры частицу мощей преподобного Кукши. Это с нашей стороны символический жест, который должен четко сказать, что единство народов Украины и России разорвать невозможно. Я об этом говорил публично, повторяю сейчас это. Кто бы какие расчеты ни делал на это, разорвать наше единство, духовное единство невозможно.
Сучасний окультизм як порушення українських законів. Представники православних та протестантських християнських церков зібралися у Донецьку, аби обговорити проблему пропаганди окультизму у сучасному суспільстві, не в останню чергу і засобами масової інформації.
Ворожки, чаклуни, маги, екстрасенси та інші представники окультних вчень наразі стають все більш популярними у сучасному суспільстві. Безумовно, такий стан речей непокоїть представників церков, причому різних конфесій.
Опасность оккультизма увеличилась потому, что зачастую он предлагается как религиозное, даже христианское занятие. Все виды оккультизма традиционно не скрывали своей антихристианской сущности. Сегодня от экстрасенсов и других оккультистов можно услышать советы покреститься, постоять в храме, причаститься, выпить святой воды и так далее. На своих сеансах некоторые экстрасенсы даже призывают имя Божие.
Втім, запевняють фахівці, окультизм по своїй природі антирелігійний. Олег Сокольвак впевнився у цьому на власному прикладі. Чоловік отримав диплом білого мага, звання екстрасенса та гіпнотизера і тільки згодом змінив сумнівні вчення на церкву.
Коммунистическая, так сказать, идеология упала, которая держалась в государстве, а новая идеология не пришла. А дело в том, что а, к религии отношение было не такое, как сейчас, д- э, хорошее. Поэтому люди искали, они не знали, где найти выхода. И вот экстрасенсы с большим успехом заняли эту нишу, б- э, используя то, что люди, в общем-то, нуждаются в том, чтобы найти какие-то выходы из трудных ситуаций.
Не в останню чергу свою нішу окультні науки змогли зайняти завдяки ЗМІ. І хоча наразі закон України забороняє трансляції програм та передач, у яких телеглядачам надаються послуги з ворожіння та гадання, а також платні послуги в ефірі народної та або нетрадиційної медицини, на думку учасників круглого столу, закон про заборону реклами даних послуг постійно порушується.
У мобільних телефонів нова функція. За допомогою пристрою можна буде оплатити паркування. Про це повідомляє прес-служба Міністерства регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г. Наразі зміни в правила паркування на узгодженні з центральними органами виконавчої влади. Нова функція дозволить скористатися вже передплаченими послугами паркування через спеціальну комп'ютеризовану систему. На сьогодні таке можливе нововведення є євростандартом плати за паркування. Дев'ять гравців «Шахтаря» зіграють сьогодні за свої національні збірні в рамках відбору і підготовки до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року. Гірників розібрали по національних збірних України, Хорватії, Чехії та Бразилії. Про це повідомляє офіційний сайт Донецького футбольного клубу. Тож збірна України вирушила до Сан-Маріно, де жовто-синім треба перемагати і сподіватися на те, що Польща зуміє відібрати очки в англійців. У такому разі підопічні Фоменка вийдуть на чемпіонат світу з першого місця у групі. Для участі у матчі було запрошено п'ять гравців «Шахтаря» – Андрія П'ятова, Олександра Кучера, Ярослава Ракицького, В'ячеслава Шевчука та Тараса Степаненка. Щоправда, останнього дискваліфіковано і він не візьме участі у завершальному поєдинку групового раунду відбору. За чеську збірну виступатиме півзахисник помаранчево-чорних Томаш Хюбшман, за Хорватію Даріо Срна та Едуардо, а за бразильців вже зіграв Бернард. На Донеччині визначили найспортивнішу родину. У шахтарській столиці пройшли міські змагання «Мамо, тато, я. Спортивна сім'я». Участь взяли понад двадцять родин з усіх районів Донецька. Долучитися до змагань мала можливість будь-яка родина. Головне, аби це була повна сім'я, двоє батьків та дитина.
Родина Разниця у подібного роду сімейних змагань бере участь вперше. Прийшли як треба утрьох – тато Дмитро, мама Олена та дев'ятирічна Соня. Ця родина – серйозний суперник, адже спортом всі троє займаються професійно, тож і розраховують виключно на перемогу.
Мы вообще любим спорт. Я работаю тренером по плаванию. Муж бывший тоже спортсмен, легкоатлет, а дочка занимается профессионально синхронным плаванием.
Я умею бегать, плавать, э, Ну, прыгать.
А ось родина Чернєвих прийшла, бо переконала донька Настя. Для татуся головне участь, а ось мати прагне перемоги. Щоправда, зазначають, всі суперники серйозні, багато хто професійні спортсмени. Для них же спорт більше захоплення.
Я работаю на шахте Абакумова. Жена в декрете, дочь учится в школе.
Мы спортом не занимаемся. <laughs> Мы все дома только для себя, зарядка и все.
Спортивні змагання проводилися за чотирма видами – біг, комплексна та легкоатлетична естафети, стрибок у довжину з місця. Проте для перемоги, зазначають організатори, бути спортсменом зовсім не обов'язково, адже вправи підбиралися таким чином, щоб виконати їх міг кожен, незалежно від віку, статі та спортивної підготовки.
Это как больше даже не то, что, собственно, спорт. А, У нас все вот эти эстафетки, они, ну, сделаны настолько, что, в принципе, ими может каждый это сделать. То есть пробежать те же тридцать метров, э, пропрыгать со скакалкой, прыгнуть в прыжок в длину. То есть я- здесь особая большая спортивная подготовка не нужна. Поэтому это для всех желающих.
Для переможців підготували подарунки, здебільшого символічні – м'ячі, посуд тощо. Адже головна мета конкурсу зовсім не суперництво між родинами. Головне, аби сім'я разом провела час. Батьки хоча б на день забули про роботу та домашні справи та звернули увагу на дітей, на яких не завжди вистачає часу. Олена Сушкова, Марія Голобокова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Одразу після випуску новин дивіться програму «Сьогодні в студії». Тема передачі «Європейський вибір України». Гості, а це генеральний консул Німеччини в Донецьку та представники органів місцевого самоврядування, обговорюватимуть очікуване підписання угоди про асоціацію з Є С. Телефон у студії триста дванадцять п'ятдесят вісімдесят. Я ж з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтеся з нами і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу шістнадцятого жовтня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс п'ять-десять градусів, вдень від дванадцяти до сімнадцяти. По Донецьку вночі від шести до восьми градусів вище нуля, вдень плюс тринадцять-п'ятнадцять. Атмосферний тиск слабо падатиме.